На сьогоднішній день е, я два роки, рівно два роки, як знаходжусь на території Швейцарії. М, Ніколи не думав, що потраплю в цю країну, але м, зовнішні обставини змусили е, це зробити, покинути батьківщину. А мої відчуття, коли я приїхав сюди, були дуже для мене дивними. Я вперше таке відчував. Було дуже страшно, незрозуміло, а були якісь надії, е, бо все нове, бо щось хотілося, бо на щось сподівався. Наразі зараз я знов стресую, в мене знов багато проблем, але вже з інших причин. Наприклад, де працювати, як краще вивчити мову, що в мене буде завтра з дитиною, як записатися до лікаря і е, що буде зі мною завтра. От мене вже цікавять більш такі питання, а не різниця між культурами. Бо їх я вже якось пережив, і вже воно не вводить мене в- в стрес, як це було на початку.